Коротше кажучи, вирішив зайнятися спортом. Я прокинувся. Жага до перемог та нових звершень сказала вставати, але організм так не думав. Я прокинувся. На годиннику була п'ята вечора. Десь промайнув весь день, тому я одягнувся і вийшов. Погода не виправдала моїх очікувань, тому я передумав. Згадав, що я замотивований, та пішов знову. Прийшов на стадіон, вже трохи стомився. У мене не було плану, але потрібно було з чогось починати. Я вирішив почати спочатку. Розім'яв голову. Хруснула шия. Розім'яв тулуб. Хруснула спина. Розім'яв руки. Хруснули плечі. Згадав, що пробіжка спалює багато калорій. Побіг! Я втомився і зрозумів, що біг то взагалі не моє. Роздумував над наступними вправами. В голову нічого не приходило. Звернув увагу на хлопця. Мабуть, він боксер. Було важко не звернути на нього уваги. Згадав, що колись грав в Mortal Kombat та вирішив йому допомогти. Це була не найкраща ідея. Турніки — це сила! Ну, що робити? Підтягуюсь як можу. Згадав, що інколи спортсмени використовують спортивне приладдя, але в мене його не було. Тому я вирішив його позичити. Спробував так, спробував так, спробував так, нічого не виходило, напевно, я його поламав. Підійшов мій старий знайомий, сказав, що я бовдур, і показав, як правильно стрибати на скакалці. А, он як воно працює. Я зайчик-стрибайчик! Вирішив подивитись на годинник. Годинника в мене не було, але й без нього було зрозуміло, що вже темніє і мені слід піти додому. Мене все боліло, але я точно знав. Завтра на мене чекають нові звершення. Коротше кажучи, вирішив займатися спортом.